Йо, Діма, ти там на зв'язку? Чи інтернет пустеля лагає? Ану, підкрути бітрейт, бо є питання. Сонце смалить хмарочоси ріжуть небо. Ей, Дімочка, скажи, ну як там в тебе? Чи не заїбала та елітна спека? Нам звідси видно, ти піздець далеко. Кажуть, в Дубаях все по красоті. Ти там шейх чи просто на понті? Кальян димить, кондиціонер хуярить. Поки ти стрімиш, світ цей не парить. Але скажи чесно, без всяких прикрас, як там здоров'я, як настрій у вас? Бо ми тут чекаємо, ми тут сидимо, коли ж ми ту кнопку срібну обмиємо. Дімочка, ну шо ти, як ти? Коли вже лям, давай вже факти. Підписники ростуть, але повільно, бляха. Давай контент, щоб їхала даха. Дімочка, ну шо ти, де ти? У Дубаях крутиш свої сюжети. Мільйон на носі, ти не проїби. Тисни на газ, сюди, сука, пливи! А шо там банда? Шо там твої звірі? Живуть, мабуть, ліпше, ніж мери в ефірі. Журбей розвалився, пузо на весь стіл. Цей кіт, бля, важить, як цілий мобіль. А тіні шо? Хасає, як скажена, мабуть, по хаті тирса і піна. Два кота в Дубаях, оце так рівень. Жеруть креветки замість наших гривень. Ти їм скажи, хай теж попрацюють, хай в кадр лізуть, хай там танцюють, бо лям підписників сам не прийде, поки журбей тільки їсть і, сука, сре. Чат летить, донати капають дзвінко, але головне питання висить, як павутинка. Всі питають одне від ранку до ночі: коли ж цей лічильник нам правду пророчить? Дімочка, ну шо ти, як ти? Коли вже лям, давай вже факти. Підписники ростуть, але повільно, бляха. Давай контент, щоб їхала даха. Дімочка, ну шо ти, де ти? У Дубаях крутиш свої сюжети. Мільйон на носі, ти не проїби. Тисни на газ, сюди, сука, пливи! Давай, Дімас, ми в тебе віримо без базару. Журбею привіт, тіні цьом, а ти давай. Мільйон не за горами. Не просри момент. Все, кінець зв'язку.